Вітаємо! З даного відео ви дізнаєтесь, як правильно подати тендерну пропозицію за процедурою «Відкриті торги». Зверніть увагу, щоб подати тендерну пропозицію, потрібно зареєструватися, пройти ідентифікацію та поповнити баланс в особистому кабінеті. Посилання на дані відеоінструкції ви можете знайти в описанні під цим відео або обрати із запропонованих на екрані. На відміну від допорогових закупівель, за процедурою «Відкриті торги» проходять закупівлі, вартість предмету яких дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень для товарів та послуг та 1,5 мільйона гривень для робіт. Це є головним критерієм з-поміж інших, що відрізняє ці типи процедур. Перш за все, вам необхідно зайти у свій профіль шляхом натискання кнопки «Увійти» на головній сторінці електронного майданчика Українська універсальна біржа. В діалоговому вікні введіть свій логін та пароль. Щоб на екрані відобразилися всі доступні закупівлі, потрібно перейти у розділ «Закупівлі». Ви можете обрати закупівлю, що є в переліку, або скористатися функцією пошуку. Його можна здійснити за допомогою одного або декількох фільтрів. Код єдиного закупівельного словника CPV, код державного класифікатора, регіон, замовник. Мається на увазі офіційна назва замовника, номер закупівлі. Якщо ви ще конкретно не визначилися, який тендер вас цікавить, тоді здійснюйте пошук за кодом єдиного закупівельного словника CPV. Якщо вас цікавить якась конкретна закупівля, радимо скористатись фільтром «Номер закупівлі», якщо він відомий, або назва замовника, що оголосив цікаву для вас закупівлю. Для прикладу, проведемо пошук за назвою замовника. У полі фільтру потрібно прописати назву, в даному випадку «Тестовий замовник», натиснути кнопку «Пошук» та знайти потрібну закупівлю. Щоб ознайомитись з обраною закупівлею в розгорнутому вигляді, натисніть кнопку «Взяти участь». В такому разі закупівля відкриється у новій вкладці вашого браузера, і ви зможете з легкістю повернутися до списку закупівель. Щоб відкрити закупівлю у тій самій вкладці, клікніть по назві самої закупівлі. На сторінці закупівлі ви зможете знайти інформацію про предмет закупівлі, замовника, очікувану вартість закупівлі, умови укладення та виконання договору в разі перемоги та іншу важливу інформацію. Зверніть особливу увагу на наступні моменти. Строк періоду подачі пропозицій. Дану інформацію зазначає сам замовник відповідно до прийнятого та опублікованого ним додатку до річного плану. Згідно частини 3 статті 21 Закону України про публічні закупівлі від 25 грудня 2015 року номер 922-8 строк для подання тендерних пропозицій не може бути меншим, ніж 15 днів з дня оприлюднення оголошення про проведення процедури відкритих торгів на веб-порталі уповноваженого органу. Розмір мінімального кроку пониження ціни. Він зазначається у гривнях на розсуд замовника і вираховується як відсоткове відношення до очікуваної вартості закупівлі. Відповідно до частини 1 статті 23 Закону України про публічні закупівлі, фізична або юридична особа має право не пізніше, ніж за 10 днів до закінчення строку подання тендерної пропозиції, звернутися через електронну систему закупівель до замовника за роз'ясненнями щодо тендерної документації та або звернутися до замовника з вимогою щодо усунення порушення під час проведення процедури закупівлі. Усі звернення за роз'ясненнями та звернення щодо усунення порушення автоматично оприлюднюються в електронній системі закупівель без ідентифікації особи, яка звернулася до замовника. Замовник повинен протягом 3 робочих днів з дня їх оприлюднення надати роз'яснення на звернення та оприлюднити його на веб-порталі уповноваженого органу відповідно до статті 10 цього закону. Зверніть увагу! Центральна база даних автоматично вираховує період відповідно до вимог закону та вказаного замовником періоду подачі пропозиції, протягом якого постачальник має право звернутися із запитаннями чи вимогою. Центральна база даних визначає його як своєрідний період уточнення. Відповідно до частини 2 статті 18 Закону України про публічні закупівлі, скарги, що стосуються тендерної документації та або прийнятих рішень, дії чи бездіяльності замовника, що відбулися до закінчення строку, установленого для подання тендерних пропозицій, можуть подаватися до органу оскарження з моменту оприлюднення оголошення про проведення торгів, але не пізніше, ніж за 4 дні до дати, установленої для подання тендерних пропозицій. Зверніть увагу, центральна база даних автоматично вираховує період, відповідно до вимог закону та вказаного замовником періоду подачі пропозицій, протягом якого постачальник має право звернутися зі скаргою, яка автоматично направляється до Антимонопольного комітету України. Центральна база даних визначає даний період як своєрідний період вимог.
Після того, як ви ознайомились з умовами закупівлі, ви можете спостерігати за нею. Для цього натисніть кнопку «Спостерігати», подати пропозицію. Для цього натисніть кнопку «Подати пропозицію», подати питання, якщо потрібно уточнити інформацію, або подати вимогу, якщо помітили порушення з боку замовника. Після натискання на кнопку «Подати пропозицію» відкриється вкладка для заповнення інформації про вашу тендерну пропозицію. В полі «Ціна» потрібно зазначити вашу ціну, з якої ви будете стартувати на першому раунді понижуючого аукціону. Зверніть увагу, в даному полі вже зазначена початкова ціна, яку встановив замовник. Ви можете її змінити або залишити без змін. Це є особисто вашим правом. Далі потрібно натиснути галочку, що ви підтверджуєте відповідність критеріям прийнятності, встановлених замовником в тендерній документації відповідно до статті 16 Закону України про публічні закупівлі, та підтверджую відсутність підстав для відмови від участі відповідно до статті 17 Закону України про публічні закупівлі. Якщо ви плануєте залучати субпідрядника, то вказуєте відповідну інформацію про субпідрядника. Дане поле не є обов'язковим для заповнення. Потім натисніть кнопку «Зберегти». Про успішне збереження ціни вас буде сповіщено повідомленням на екрані «Пропозицію збережено». Для подання діючої пропозиції слід натиснути кнопку «Опублікувати». Про те, що пропозиція лише збережена, а не опублікована, свідчить її статус «Чернетка». Далі до вашої пропозиції можна додати документи, які замовник визначив у документації до даної закупівлі. Це може бути довідка, сертифікат чи інший підтверджений документ. Щоб почати, натисніть кнопку «Додати документ». З випадаючого списку оберіть тип потрібного документу: цінова пропозиція, технічний опис предмету закупівлі або підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям. Варто пам'ятати, що розмір файлу не має перевищувати 50 МБ. Про успішне завантаження файлу вас буде оповіщено та буде вказано дату та час завантаження. Якщо необхідно додати інший документ, закрийте вкладку «Завантаження файлу» та знову натисніть кнопку «Додати документ». Повторно натискати кнопку «Зберегти» не потрібно. Документи автоматично зберігаються разом із чернеткою вашої пропозиції. Ви можете оновити завантажений документ шляхом натискання кнопки «Оновити документ». Завантажте його за тією ж самою схемою.
Після чого попередній документ стане закресленим та відображатиметься в історії змін. Перевірте свою тендерну пропозицію на наявність усіх необхідних документів, які визначив замовник у документації, якщо вона є, та натисніть кнопку «Опублікувати». На екрані з'явиться повідомлення «Пропозицію опубліковано», а статус пропозиції зміниться з «Чернетка» на «Активна пропозиція». Також з'являється повідомлення «Електронний цифровий підпис відсутній», необхідно накласти електронний цифровий підпис. Наголошуємо, що ви можете звернутися до замовника із запитанням, вимогою або скаргою. Для того, щоб перевірити опублікування тендерної пропозиції, необхідно зайти у своєму профілі в розділ «Повідомлення», де буде зазначено, що ваша тендерна пропозиція опублікована. Також на вашу електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації, надійде відповідне повідомлення, а з вашого балансу спишеться відповідна сума коштів, яка була необхідна для подачі пропозиції. Остаточне списання відбудеться після розкриття пропозицій. Якщо ви повторно зайдете на цю саму закупівлю, то замість кнопки «Подати пропозицію» буде «Пропозиція», що свідчить про збереження та або публікацію тендерної пропозиції. Якщо вам необхідно відразу знайти закупівлю, у якій ви зберегли або опублікували тендерну пропозицію, натисніть галочку «Беру участь» у своєму профілі та кнопку «Пошук», і перед вами з'явиться список діючих закупівель. Якщо шукана закупівля вже завершилася, то її необхідно шукати в архівних закупівлях. Шановні учасники, просимо вас подавати свої пропозиції для участі в тендерах через систему електронних закупівель Прозоро завчасно. Не відкладайте подачу пропозицій на останній момент, адже для завантаження документів через майданчик та для синхронізації майданчика з центральною базою даних потрібен певний час, тож бережіть свою працю та свій час. Подавайте свої пропозиції завчасно. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у закупівлях!